Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Чорні технології. У Львові невідомі активно роздають сертифікати на так звану одноразову допомогу у 500 гривень. Гроші начебто можна отримати в офісі партії «Громадський рух «Народний контроль».
Біля реєстратури роздавали хлопці отакі сертифікати. Два із них лежало прямо на полці, де реєстратура, де вікно довідок, а інші хлопці роздавали отакі сертифікати. Деякі люди брали і викидали це в мусорний ящик, а деякі сказали, підійдуть і будуть ознайомлюватися, що це таке. Я собі теж взяла його і прийшла і до вас показати, що чим люди зараз займаються. Я побачила в самому кінці, де написано не з, а с, російська мова. То зрозуміло, що не наші, <laughs> зрозуміло, що не рекламна опечатка, навіть помилки такі граматичні, що то люди все одно мають провіряти.
Тільки роздали і сказали, що ви отримаєте гроші. Їдьте і ви отримаєте, вам дадуть. Я прийшла з сертифікатом. Вчора хлопець з дівчиною носили по дорозі, я її взяла. І сказали, що тут ніби якась соціальна допомога має бути. Я, наприклад, теж не була впевнена, ну, на яких, може, 1-2%, що це може бути. Але просто, думаю, скористаюся трошки, так як я пенсіонер, на безплатному проїзді. Думаю, поїду і провірю.
Зокрема, народний депутат України, лідер партії «Громадський рух «Народний контроль» Дмитро Добродомов на своїй сторінці написав таке.
Креатив у чорнушників відверто зашкалює. У мене нема питань до авторів цього шедевру, окрім одного: вони дійсно вважають студентів за телепнів? Тоді мені їх реально шкода.
Шановні мешканці Львова, не вірте, це є брудні технології, це є неправда.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.